П'ятниця, робочий тиждень завершено. Яким був цей день для наших стриян, дивіться у новинах свого міста. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Стрийської міської ради, доброволець Карпатської Січі Володимир Лоїш. Всім вам відомий і знаний. Ми вітаємо, він приїхав ненадовго до нашого міста. Пане Володимир, я вас вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як поїхали? Той момент ви пам'ятаєте?
Так, звичайно, бо кожна, скажімо, поїздка туди, вона йде, знаєте, з таким, напевно, молитвою, з таким десь благословенням від сім'ї, благословенням від батьків. Тому, звичайно, що пам'ятаєш, як ти туди приїхав і, в принципі, майже кожен день перебування там ти пам'ятаєш.
Як відреагували ваші близькі, рідні, знайомі на те, що все-таки от ви вирішили, наважились і все, ви їдете?
Ну, я вам скажу, мені, напевно, повезло дуже добре з сім'єю, тому що моя дружина мене в цьому розуміє, вона навіть своїм подружкам таке розказує, каже, якщо задають, як ти могла пустити чоловіка, і стріляють, вбивають і так далі, то вона каже, хто повинен в цей час захистити нашу державу? Мені би було встидно, якщо б мій чоловік сидів під моєю спідницею у мене вдома. Каже, він повинен показувати дітям приклад, і він каже, я горджуся з ним. Тому в тому напрямку я дякую Богу, що в мене є така сім'я.
Коли це було? Коли ви поїхали?
Ну, це було ще півроку назад, тобто взагалі-то це ще починалося з Майдану. Я пам'ятаю, коли ще тільки студенти зібралися, я сидів біля телевізора, інтернету, дивився день, два, три. Пізніше кажу, що у нас є там трішки заощаджень, бо не знаю, наскільки мені там по цьому потрібно. Взяв рюкзак і без ніяких, скажімо, верхніх вказівок, але перед внутрішньою совістю поїхав на Майдан. Так що від початку до кінця тільки з маленькими перервами приїжджав додому. Це вже почалося з цього часу. І коли ми вже приїхали сюди, то вже трішки був такий період, і вже коли почався здача Криму, пізніше вже пішла окупація Донбасу, то я чітко зрозумів, що тут сидінням вдома я нічого не зроблю.
Чи намагались ви донести свою таку думку, свідому, так, позицію, можливо, іншим стриянам, навіть і побратимам депутата міської ради?
Тому, ну, на жаль, напевно, ні, але я щось так думав, що в кожного мужчина повинна бути своя свідомість. Але в своєму колі, звичайно, я, навіть сказати, я не був, скажімо, перший в цьому напрямку. Мій побратим Василь Здирко, він на місяць швидше поїхав туди. І я вже так кажу, ну як можуть діти побігти, кажу, швидше, я все-таки старший по цьому. І ну, десь так зібрався в кулак і кажу, треба йти допомагати. Але в своєму колі ми обговорювали, ви прекрасно розумієте, що зараз після вчора поїхав Мар'ян Берездецький, він наш свободівець, теж поїхав в Дебальцево. Тому серед мого кола, в принципі, майже всі ну, скажімо, на фронті.
Вчора ми показували сюжет про те, як вас вітали і приймали радо діти четвертої школи. Ви говорили про те, що не любите офіціозу, розповідати дітям про війну. Нелегко?
Мабуть, важко, але я розумію, що це є наше майбутнє. Тому ті діточки, вони повинні на когось рівнятися. Ті діточки, вони повинні знати правду, яка вона є там. Кажу, бо я рівнявся також на якесь певне покоління. Так? Моє останнє покоління, яке було, це є УПА, Українська повстанська армія. Я також, ну, десь трішки літератури прочитав про них, так? Є у мене якісь певні персонажі, на яких я рівняюся. І тому так сталося, що вони нам передали естафету війни в боротьбі за нашу державність. І ті діточки також вони повинні на когось дивитися, на тих новітніх героїв, які загинули, які десь ранені, які своїм подвигом десь показують, як потрібно захищати і любити свою державу.
Також вчора, знову коментую, ви говорили про те, що невідомо, чи це війна, чи антитерористична операція, і що обов'язково повернетесь і плануєте поставити крапку у цій війні, як саме, і ваші думки вголос.
Ну, скажімо, звичайно, що це не є антитерористична операція, тому що при антитерористичній операції не йде майже повна мобілізація. При антитерористичній операції не беруть, скажімо, звичайних простих людей, щоб десь йти до війська, тому що, ну, скажімо, антитерористична операція це має зовсім інакші цілі. А зараз ми маємо повномасштабну війну з використанням градів, танків, пушок, агресів, мінометів і так далі. Тому, ну, скажімо, мене теж також деколи це бісить, чому називають це антитерористична операція. Ну, скажімо, коли десь би захопили вертольотну площадку або би захопили якесь летовище, то, ну, мобілізацію не оголошують. Так, якщо терористи це зробили. Це є для того є спеціальні призначені хлопці, які пішли і, скажімо, захистили нас. А зараз є повномасштабна війська.
Що роблять ваші побратими, які належать до добровольців Карпатської Січі?
Ну, скажімо так, ці молодці, я кажу, я от подивився, кажу, наш вік середній у тих хлопців, ну, скажімо, в вільному часі це є прості студенти, в вільному часі, коли без війни це були прості люди, де працювали, скажімо, хтось вчителями, хтось зварювальником, хтось кладівщиком. От, але зараз ті хлопці, скажімо, який середній вік, десь приблизно 25 років тих хлопців, то вони зараз такі відчайдухи, ну, скажімо, я тішуся, що у нас є такі діти, що у нас є молоде покоління, бо я...
Ваше найгостріше переживання за останніх півроку?
Найгостріше переживання, ну, скажімо, коли Ну, є моменти всякі, коли ти бачиш раненого, коли ти бачиш вбитих, коли ти відчуваєш, коли накривається площадка градом. От. І в цей момент ти розумієш, коли, не дай Боже, Боженька забере життя в тих хлопців, хто буде розбудовувати Україну, хто буде десь доносити правду до тих людей, хто десь буде, ну, скажімо, працювати на розвиток тої держави. Це десь самі такі гостріші моменти, коли, ну, є важкі такі дні, де ти дуже переживаєш.
Чого найбільше хотіли ви за останніх півроку?
Я вам скажу, якщо відверто сказати, я, бо десь скажу, можливо, ти хотів, щоб закінчилася та війна. Я би, відверто кажучи, я би не хотів, щоб вона закінчилася в форматі, щоб ми її програли. Я хотів, щоб вона закінчилася в тому форматі, щоб ми цю війну виграли, щоб ми цю війну довели до закінчення в нашій перемозі. А я більше як на сто впевнений, що ми зробимо. Я собі не будую ілюзії, що ми там дійдемо до Москви або до Сибіру. Це прекрасно розуміють і всі, що, ну, це неможливо на даний момент. Але це що...
Скільки часу потрібно для того, щоб забити цвях Російській імперії? Вчора ви сказали так, і чому саме так?
Я би зараз, якщо нас хтось буде слухати, дивитися цю передачу, я би звернув увагу на те, що без перевороту ментальності людей воно не відбудеться. Поки ми будемо кожен день доводити, що від самого елементарного дитини не кидай в смітник, не кидай поза смітник обгортку від цукерки, доки ми будемо дивитися телебачення і тобі не буде подобатися та неправда, яка показує в телебаченні, ти просто повозмущався і сказав, що ну, якось хтось там за мене зробить. Ні. Ми будуємо державу, кожен, я, ви, хто, будь-хто. Він є побудовник цієї держави. І поки ми візьмемося за руки, поки ми десь, скажімо, не будемо шукати правду, доти буде дуже важко. Коли ми десь будемо, ну, скажімо, відстоювати цю правду, це буде значно легше. Не давати хабара. Я знаю, що там лікарі на якійсь там ставці дуже мінімальні, де важко зараз вижити, це все. Я кажу, навіть стикнувся на днях, було дуже мені так у Львові дуже неприємно, коли цьому ж Василю ми поїхали в госпіталь, коли просто собі взяв хірург, потрогав його руку, ну то ж видно, що рука не працює.
Неприємно.
Ну, прийде за 10 днів, може тобі не симулюй, може тобі там легше стане. От. Ну, але це треба було кричати, підняли шум, крик і так далі. Поки ми такі випадки не будемо викореняли, поки ми десь в голові не зробимо переворот в своїй голові, в своїх мозгах і зрозуміємо, що від мене залежить моя держава, це буде значно швидше.
Це у Львівському госпіталі.
Ви пообіцяли повернутися на фронт, на передову. Я хочу побажати вам, щоб на лінії вогню завжди було вам безпечно, світло, тепло, і щоб листи, адресні посилки, якісь волонтерська поміч обов'язково доходила до вашого посту, і щоб рідні, близькі молилися за вас.
Я дякую тому і, користуючись можливістю, хочу сказати, що дійсно нас оберігають, я вже казав, оберігають те, що від кулів і так далі, тому наш одяг намолений, я вже казав, в гірному, в Стинові там футболка, в гірному штани і так далі, в Стрию головний убір, тому без волонтерської служби було би дуже важко. Я кажу, користуючись можливістю, хотів би подякувати, все-таки є у нас волонтерські служби і Допоможи фронту, які все-таки адресно відправляли нашим хлопцям допомогу. Тому я кажу, поки є свідомі люди, поки є такі організації об'єднані, доти буде і армія, доти буде громада.
Разом ми сила і переможемо.
Звичайно, тільки разом.
До побачення.
Дякую.
В місті проводи влаштували учні 7-ї школи на урок народної творчості, присвячений прощанню з колядою. Запросили усіх школярів. Колядки та щедрівки українською та навіть англійською відлунали на ура в міському народному домі. Стрийщина теж не стояла осторонь. Найталановитіші колективи виконавці зібралися у селищі Дашава, що презентували малі та великі, чи ставили вертеп, далі розлогіше.
Ми проводимо таке свято, як прощання з колядою. Воно проводиться в нашій школі уже втретє, але цього року ми використали особливий сценарій, тому свято буде незвичним і казковим. Тут панує чудова атмосфера і до свята залучена велика кількість дітей, тому також у святі буде використано сценарій маланки, давньозвітньої традиції, тому це свято буде особливо чарівним.
Від життєпису Миколая до телеісторії про народження Ісуса Христа. Таким було свято коляди. Сценарій до нього писали самі педагоги. Кілька хвилин україномовного фільму про Ісуса, головними героями якого є діти, відшукали в інтернеті. Решта – це прадавні колядки, які на Бойківщині лунали вперше, наспівали бабусі, школярок та вчителів, тих, чиє коріння з Івано-Франківщини. До речі, ще однією родзинкою проводів стали різдвяні поезії, давні Франкові та нові Андрія Воробця та Гаврила Задольного.
Коляда – це є молитва в першу чергу. Тому ми повинні молитися за мир і спокій в нашій державі. Тому оце свято, яке ми зараз влаштовуємо, ми в першу чергу натякаємо на те, що треба допомагати нашим воїнам, що треба молитися і що треба завжди бути правильно ставитися до того, що зараз відбувається в нашій країні.
Колядки з Лемківщини, аранжування естрадне. Ірина Михайлівна, автор найгучніших проєктів школи, каже, все має бути нестандартно, не так, як у всіх. Тим паче, що у навчальній установі є музичні гурти, якими керує справжній професіонал. Юрій Кочан нині у ролі звукорежисера. Саме він створив музичний фон, і знані коляди звучали по-новому. А от для кози треба звуку, справжнього, живого. Сценізований фрагмент маланки поставили під акомпанемент баяніста, здивували хором, заколядували і призначили нову зустріч. Наприкінці лютого до річниці Революції Гідності на подвір'ї школи планують провести флешмоб. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Роман Купранець, Стрийські новини.
У святковому заході в Дашаві цьогоріч взяло участь понад 20 творчих та церковних колективів зі Стрийщини, а також маленькі вихованці Дашавського дошкільного навчального закладу «Теремок». Тут щедрували, засівали і ставили вертеп. А мистецькі гурти дарували, окрім давніх коляд, і сучасні твори та переспіви в оригінальному виконанні і аранжуванні. Традиційно з рук селищного голови Дашави актори за свої старання отримали пам'ятні подяки.
Дашава має свої пам'ятні, величні святкові дні. Дні, коли ми об'єднуємося в величному патріотичному пориві. Дні, коли ми вшановуємо наші традиції, звичаї та обряди.
Святковий вечір настільки захопив людей, що ті не хотіли розходитися по своїх домівках, аплодуючи стоячи. Насамкінець разом заспівали «Бог предвічний», а потім організатори дійства пригощали гостей запашними пампушками. Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини.
І на продовження теми прощатися з колядою будуть і в Угерсько. Концерт розпочнеться о 15-й в неділю у Народному домі цього села. Після виступів місцевих школярів, церковного хору, художніх колективів і вертепу на сцену вийдуть солісти Львівської національної опери. На Стрийщину приїдуть з патріотичною піснею та зі скринькою для пожертв атовцям. Таким чином допомагають волонтерам католицького університету, які збирають кошти на позашляховик. Крім того, виступатиме ще й унікальний поет із Новояворівська Іван Пазин, рекордсмен книги рекордів України.
Справа зеленої рушила з місця. Пожежники направду живуть на базарі. Звернення до міської влади та інших служб Стрия досі результату не давали. Втім, об'єднавшись, активісти громадської ради, правоохоронці, адміністрація ринку і міські службовці таки почали наводити лад. Перші рейди по торгівлі. Закарпатці з яблуками вже на території базару. Нині ж за роботу взялися стрийські інспектори дорожньо-патрульної служби.
Працівниками ДАІ буде звертатися особлива увага на цю ділянку дороги для того, щоб навести там порядок. І звертаємося до водіїв, щоб водії виконували правила дорожнього руху, не залишали хаотично свої транспортні засоби, оскільки це тягне за собою адміністративну відповідальність, будуть складатися протоколи, і за це передбачено від 250 до 340 гривень штраф.
За словами начальника місцевого відділу ДАІ, водії не виконують вимогу про зупинку стоянку. Дорожній знак, згідно якого зупинка заборонена, встановлено поруч, а також навпроти супермаркету «Сільпо». Жодного місця, де б можна було припаркуватися, на зеленій не облаштовано. Порядок буде за однієї умови – розуміння кожного, хто рухається вулицею, хоче продавати чи купувати.
Заборонити рух по цих вулицях ніхто не може. Це є ділянка дороги, на якій треба удосконалювати організацію дорожнього руху. Я так думаю, будемо з міською владою десь там радитися, робити, можливо, якісь альтернативні є виходи.
За тиждень три спаринги «Стрийська скала» активно проводить це зимове міжсезоння. Команда дорослих встигла уже зіграти в двох товариських матчах. У першій грі цьогоріч малиново-зелені перемогли молодіжну львівських Карпат з рахунком 2-0. Дублем відзначився Василь Цуцура. А вчора наша команда декласувала представника чемпіонату області у футбольному клубі «Миколаїв» 4-1. Уже в суботу підопічні Василя Малика стартують на турнірі пам'яті відомого тренера Ернеста Юста. У Довгому «Скала» прийматиме старий Кропивник. А от для 19-річних вихованців академії перший тур меморіалу уже позаду. Футбольний клуб «Новошичі» гравці тренера Павла Кікотя в рамках групового раунду рознесли 6-1. Все сьогодні. Увесь архів новин нашої студії дивіться на сайті telelan.com.ua. Не забувайте телефонувати, якщо маєте важливі факти життя міста чи Стрийщини. Дякую, що додивилися до кінця. Зичу вам спокою, миру та душевної рівноваги. На все добре! На завтра синоптики прогнозують невелику хмарність, температура повітря 4-2 градуси морозу, вітер змінних напрямків 1-3 метри на секунду.